Випадки агресії виникають, якби резюмуючи ваші відповіді, з декількох причин. Або дитина, підліток не може виразити себе, не може самореалізуватися, або її не розуміють її, е, її оточення. Із-за цього виникають такі е, емоційні всплески. Підліток хоче заявити, що я є на цьому світі, я існую. І трапляються випадки, коли підліток переступає якісь норми правил, поведінки, моралі і так інше. Це підліткова, вона колись зникає чи залишається у людині?
На мою думку, що це вже, напевно, залишається у людини. Тобто, дивіться, є люди, які сприймають нормально інших людей із зеленим волоссям, із пірсингом, і це ок, це нормально, це дуже класно, що ця людина може себе самовиражати так. А є люди, які цього не сприймають, діти беруть це від цих людей, да, наприклад, від своїх батьків, дідусів, і так, точно так само реагу-, можуть реагувати. Це не стовідсотково, але можуть так само реагувати на подібних людей. Да? Якщо це людина з якимись обмеженими можливостями, то так само дитина реагує, як реагують її рідні. Тобто вона наслідує своїх батьків.
Шановні, під час нашої розмови ми майже через кожне слово вживаємо такі терміни, як інтернет, мобільні пристрої, так, ну, світ зараз такий. Наступне запитання буде, можливо, дуже коротким, а можливо, й дуже розгорнутим. Отже, сучасна діджиталізація і засилля інтернету. Плюси і мінуси.
Ну, є, дивіться, діджиталізація – це круто, тут є позитивні аспекти, але є і негативні аспекти. Позитивні аспекти, в першу чергу, звичайно, це онлайн-навчання. Взагалі навчання, в принципі, ти можеш займатися з вчителями з різних країн. По-друге, це соціальна взаємодія. Так само ти можеш, ось тим паче зараз, коли через повномасштабне вторгнення величезна кількість друзів наших підлітків виїхали за кордони нашої країни, вони зараз можуть спілкуватись один з одним, так само писати повідомлення по відеозв'язку, тобто це дуже класно, клас. Розвиток творчості. Діти розвиваються як хочуть, навіть вони можуть виставляти свої фотографії, свої малюнки, свої роботи і навіть заробляти якимось чином уже, це теж дуже добре.
А мінуси?
Щодо негативних аспектів, я б сказала, що може відбутись цифровий розкол, тобто коли е, у, в одних дітей вже є якийсь доступ до технологій, а в інших немає. Тобто тут уже йде знову-таки відчуження одразу, ти не з нами. Якщо у мене там є крутий телефон, а в тебе немає такого крутого телефону, тут уже підліток, у нього відбуваються якісь навіть, ем, можуть виникнути питання до батьків.
А чим мої батьки гірше, чого це мама Миколи якогось може купити такий телефон йому, або там якийсь комп'ютер, ноутбук, а чому мої батьки не можуть? Тобто тут уже йдуть якісь внутрішні також переломи, діти трішки починають втрачати зв'язок із буденністю, що ну, отут вони починають розуміти, що ми всі різні, ми всі не можемо бути однакові, і різні у нас можуть бути навіть фінансові становища. Да? Далі це цифровий стрес і залежність, коли дитина може існувати тільки онлайн отут і становити себе як особистість у живому спілкуванні з людьми справжніми дуже складно.
Дозвольте, я вас переб'ю і спитаю, можливо, це є саме засилля інтернету?
Так, це є засилля, дійсно, це є засилля. Далі дивіться, розповсюдження онлайн-негативу. Я вже говорила, що саме зараз дуже розповсюджений це онлайн-тролінг, це якісь фейкові новини, під які підпадають наші діти, да, це якась не така виставлена знову-таки фотографія, десь там щось підставили у відео і все. І вже якась група людей е, знову починає там тебе відчужувати від себе, тому що якась фейкова інформація пробіглась інтернетом. Тобто, у мене ось так.
Пані Анно, до вас таке запитання. З вашої точки зору, скільки годин, який об'єм доступу до інтернет-ресурсу, до цієї загальної сітки повинна мати дитина, повинен мати підліток? двадцять чотири на сім чи менше?
Доступ повинен бути обов'язково двадцять чотири на сім, тобто тут обмеження як такового не може бути. Справа в іншому. Якщо зараз іде в нас дистанційне навчання, дитина сто відсотків шість-сім годин вона знаходиться в онлайн-мережі, тоді, коли вона спілкується не безпосередньо із вчителем під час праці на уроці. Далі у неї можуть бути якісь гуртки або ж ті самі онлайн заняття чи з англійської мови, там, чи, наприклад, хто там вивчає польську мову, німецьку і так далі. Так само потім на виконання домашнього завдання не завжди у дитини там є, там, наприклад, доступ до тієї інформації, яку там задали той самий реферат, там, чи якусь розповідь, чи допит підготувати. Також повинно бути. Але це все повинно бути в межах розумного. Звичайно, що ось, як говорила Марина Олександрівна, за, за ті самі фотографії негативу багато. Багато в тому плані, що, наприклад, діти хватають із цих соціальних мереж, особливо це TikTok, це взагалі страшна соціальна мережа, хватають все. Коли ти зараз бачиш, дитина десятирічна вже йде з айкосом, або вона йде там ще з якимись там різними цікавими речами, і ти дивишся і розумієш, що ці електронні сигарети і вейпи, все інше, вона взяла не звідкись, вона взяла з дому. Звичайно, це її самовираження, тому що в даний момент вона тільки так може самовиразитися, але ж тут ще впливають дуже сильно дорослі. Тоді, коли, наприклад, та ж сама соціальна мережа, де дорослий парить той вейп, дитина, звичайно, хоче наслідувати того дорослого, тому що в нього там кількість підписників, все інше. Це негативний досвід.
Щодо позитиву, це саме мінус.
Тобто це е, саме мінус.
Стосовно плюсу, ось е, знову ж таки, стосовно нашої е, мережі двадцять чотири на сім, є в нас декілька учнів з нашої школи, які ми навіть не здогадувалися, особисто я, я навіть не здогадувалася, що дитина настільки володіє е, комп'ютером, наскільки володіє вона взагалі от фотошопом і всім іншим. Е, Для мене було великим відкриттям, коли наш учень зробив не просто, ну, фото, а зробив шедевральне фото. Це було дуже гарно, це було дуже класно. Чесно, ну, це, це величезний плюс, коли вони мають доступ до будь-якої інформації. Тобто не шукають так, як десь щось почув або десь хтось щось сказав, а ти ось захотів знайти, ти знайшов.
Тобто можна зробити такий висновок, що інтернет, що е, мобільні пристрої, що той же самий принцип деталі... діджиталізації – це якби е, свого роду зброя, якою потрібно вміти користуватися. Вона може як послужити благому ділу, так і зробити людину зовсім нещасною. Тобто це як, ну давайте зробимо такий е, приклад, як скальпель хірурга. Ним можна видалити пухлину і врятувати людину, а можна просто перерізати їй горлянку.
Саме так.
Так, саме, саме так можливо зробити цією.
Перед тим, як озвучити наступне запитання, хочеться зробити таку невеличку вступну частиночку для більш якісного розуміння. В нашому повсякденному житті завжди існують, так би мовити, дві категорії, два чинника, тобто кількість і якість. Погодьтесь, що можна мати, ну, от, от тут на столі цілу купу всяких книжечок, брошурок, буклетиків, дайджестів, а можна мати одну єдину книгу, яка буде найкориснішою, найцікавішою і найінформативнішою. Можна мати е, сотні, навіть тисячі знайомих, але покластися і відкрити душу можна тільки двом, ну максимум трьом справжнім друзям. Можна заповнити весь свій інформаційний, життєвий, емоційний простір просто шаленою кількістю спілкування. А можна зробити наголос на якість такого спілкування. Тому наступне моє, мабуть, останнє запитання буде звучати наступним чином. З вашої точки зору, в процесі соціалізації, в процесі входження підлітків в соціум і поєднання різних оцих складових мозаїк, що важливіше – кількість чи якість? Прошу.
Важливе, на мою думку, важлива і кількість, і якість. І якість саме, саме чинників, які впливатимуть на соціалізацію. Е, тому що повпливати, ну, наприклад, кількість, звичайно, в цей, в цей період в дітей багато друзів. Ну, там це не, не одна якась людина, з якою вона товаришує, діти відвідують гуртки, діти спілкуються один між одним, і кіль-, кількісних чинників, які на неї впливають, дуже багато. А от стосовно якості, отут уже трошечки якби дуже б хотілося, аби саме в підлітковий вік на дітей впливали не тільки підлітки, ті, які, з якими вони спілкуються, а й саме батьки. Тому що батьки в даний момент являються і психологом, і в деякій мірі другом. Не гов-, не говоримо про те, що там к-, категорично все забороняти, категорично ставити там на якийсь правиль-, праведний шлях. Ні, помилки дитини, звичайно, повинні бути. Але в цей момент от батьківська підтримка, якісна підтримка батьків, вона дуже необхідна дітям. Е, це ж стосовно цього ж. Е, тут же із, із за допомогою батьків і формується дитяча самооцінка.
Добре, пані Марино, ви особисто на що більше робите е, акцент? На кількість чи на якість?
На якість.
А більш детальніше, будь ласка.
По мені видно, що я думаю більше за якість, того що, наприклад, навіть в моєму оточенні е, все-таки буде двоє-троє друзів із ста, але вони будуть найкращими, і це будуть ті люди, які знають про мене все, а ті сто інші будуть просто знати, що я Марина Олександрівна і все.
От дивіться, слідкуючи за вашими відповіді, я зробив собі деякі нотатки. Можливо, так сказати, діти – це більша кількість, а дорослі – це більша якість. Тобто неможливо е, набрати якість без достатньої кількості. І оця фраза, що кількість перетворюється в якість, вона справедлива. Так, судя з ваших відповідей. Тобто якість не може виникнути на пустому місці. Потрібен процес, потрібен довгий шлях, щоб людина, підліток, дитина, батьки і всі інші зрозуміли, що кількість колись переросте в якість.
Однозначно так. Це все робота батьків.
І дуже, дуже б хотілося, аби от зараз, ну, на жаль, школа не, не впливає, скажімо так, не маємо ми скільки впливу за певних обставин. Дуже б хотілося, аби батьки саме в цей період е, не забороняли дітям проявляти себе. Хоче там той пірсинг, раді Бога, заживе. Хоче дитина там е, якось виділитися там яскравим кольором волосся, будь ласка, <laughs> волосся відростає. Хоче дитина, звичайно, але в мірах розумного. Тобто ті самі, от дуже болюча для нас тема, зараз оці підлітки з своїми вейпами, це щось страшне. Ти просто йдеш по вулиці і ти бачиш майже кожну дитину. Це просто прикольна річ для них, не більше. Для них просто це круто. От хотілося б, аби батьки трошки з розумінням до дітей, до їхнього майбутнього здоров'я трошки віднеслися до цих всіх прикольних їхніх гаджетів там і всього іншого. От модних іграшок.
Модних іграшок.
Дуже б хотілося, аби вони звертали увагу на дітей, на їх Розпорядок, скажімо так, не вносили таких конкретних корективів у їхні там якісь плани чи ще щось таке. І обов'язково були друзями. Тобто не таке, що ти прийшов в десять годин, коли я тебе чекала в дев'ять, наприклад, а щоб там більш лояльніше, або якось, наприклад, звертали увагу там на плюси своєї дитини тоді, коли їй треба ця підтримка.
Тобто, ну, я можу доповнити, да, просто спробуйте не руйнувати дитячий світ і світ підлітка, а спробуйте в нього війти, стати другом. Ви ніколи не будете найкращим другом своєї дитини, але спробуйте прислухатись до дитини, і тоді дитина почне прислухатись до вас, і ви дійдете до якоїсь спільної взаємодії.
А можливо, і батькам сподобається <laughs> те, що вони спробували з власними дітьми. Ті саме якийсь...
Зелене волосся.
Так, чому б і ні?
Можливо, так, <laughs> чому б і ні.
Добре. Ну що ж, дякую вам, пані Марино, пані Анно, за таку цікаву і змістовну розповідь. Сподіваюсь, що наші глядачі теж оцінять цей репортаж, оцінять нашу роботу, і ми отримаємо відгуки на даний репортаж. Ну а з вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.